Друзі, привіт! Хочу показати наслідки двох прильотів. Ну, це ви вже бачили. Це тут, де ми жили. Отак от. Да. Тут стояло у нас щось, бачите, повиносило двері. Прильот був от сюди, от біля бочечки. Це перший, перший. Що це показує перший прильот? О. Ну, а от другий. <laughs> Підора написали, що вбили двісті азовців. <laughs> Дурень думкою багатіє, як кажуть. Ну, ми там далі жили, там, там, з того боку. <laughs> До нас не долетіло. Ось от воронка від Іскандера. Ось вона. Ой, ой. Глибоченька така, не? І сюди був прильот. Що з бочкою сталося? Я в бочці хлопці її на металолом вже різали. Підари вирішили, що це стратегічний об'єкт. Ну, хай собі так думають. Боже, боже, які кончені. О, а це от, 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 от. То вже другий. Ніхто не постраждав. Ну як? Трішечки, трішечки. Ну, всі живі. Малесеньке поранення. Ну, у мене ребро зламане. То я не в счет. Так що це таке, це війна. А от як нас розковиряло. Це вже по нас стріляли, бо ми отам от в кінці вже жили. Отам. І от до нас трошки не долетіло. Люблю, цілую, обіймаю. Побачимося. Пока.